Усім доброго мирного дня. Я думаю, що він для нас буде добрим, мирним, цікавим. <clears throat> Усім доброго мирного дня. Всіх вітаю з новим наступившим роком. Всіх вітаю з чудовою подією, як наш обмін нашим, наших полонених. Я дуже, дуже радію за кожного нашого хлопця, дівчину, які цей рік почали свого, в своєму домі. Так, а давайте тепер розпочнемо. Це буде в'язовлог двохтижневий, тому що мені один тиждень мало, я не встигаю, не встигаю вам нічого зняти. Е, тому я ще вибрала такі процеси, що вони довго в'яжуться. Але що поробиш, я дуже хочу їх почати в'язати. Почнемо з першого. Так, так, в прошлому році вам показувала, що хочу почати, але не почала. Ось в нас вже мають бути дуже великі морози, і мені треба почати. Я вже, напевно, вже цю кофтинку би навіть зв'язала, але треба знімати майстер-клас. Для мене це має бути такий великий пендаль, щоб я його почала, почала в'язати. Не знаю, якщо сьогодні схочу, то, можливо, сьогодні почну. Ну, це так. Думаю насчет цього. А, так, кажу, сьогодні в нас четвер, вже після обіда, вже три, три години дня. І Наташа рішила почати знімати в'язовлог. Мені стало нудно. Так, давайте розкажу, чим я буду працювати. Я буду цьому влозі дов'язувати, надію, що встигну його дов'язати, цю жилетку. <clears throat> Як ви зрозуміли, в новому році я не дуже стремлюсь, чи як правильно сказати українською мовою, почати нові процеси через те, що ви знаєте, що в мене багато старих, і я хочу їх закінчити. Позакінчувати, чому воно має лежати, якщо воно мені потрібно. Хоч ці жилетки я хотіла, але нема куди їх носити мені. Ну, можливо, нема під низ що одягнути. Можливо, я й би їх носила. Так, буду завершувати цю жилетку. Мені вона буде не дуже довга, тобто мені треба до пройм ще, ну, сантиметрів двадцять. І я буду робити пройми. Так, в'яжу її, це йде шерсть з акрилом, тут дуже багато акрилу, можливо, навіть дев'яносто відсотків акрил, десять шерсть, не знаю, дуже мало. Далі в мене ось така бабінка. Тут йде поліамід, шерсть, акрил, нейлон. Буду цю жилеточку в'язати, покажу далі що. Далі дуже-дуже хочу вже нарешті закінчити його, і мені хочеться, чесно кажучи, в новому році кольору. Хочу дов'язати свій кардиганчик.
який в мене буде в'язатися з пряжі YarnArt Silky Wool. У мене тут, вроді би, на розкинуто вже на мій, на цей, як воно називається, розкинутий візерунок. Тут якраз треба його в'язати. І хочу, знаєте, з чим поділитися? В мене вже є одна готова робота в новому році. Я дов'язала ось ці кофтинку. І вже, ура-ура, нова є готова робота в мене. Так. І знаєте що? Е, для мене прийшла посилочка, сюрприз. Я просто не очікувала. Від Оксаночки Левчук, нашої феї. Давайте подивимося, що ж нам подарували. Мої дівчата вже ясна річ, вже тут заглядали, вже, ну, мої діти, напевно, ще більше радіють посилкам, ніж я. Тому що вони знають, що дівчата їх не образять, обов'язково якогось смаколика їм приготують. Так, ну і давайте почнемо. Так, дивіться, прийшов такий чай. Дуже в мене дівчата його люблять. Я завжди його нюхаю. <laughs> Дуже класний чай, дуже дякую. Дівчатка, ясна річ, чекають на смаколики. Дуже люблю ці мармеладки. Ну, але це просто, давайте я, напевно, все витягну, і ми будемо роздивлятись, тому що... Так, дивіться, дуже, дуже така відкритка. Листівка дуже класна. Дякую, дякую. Вже все прочитала, дав би Бог, щоб воно тільки збулося. Ой, Оксаночка, ти не перестаєш мене дивувати. Дуже дякую, моє сонечко. Пряжа ця неймовірна. Як ви зрозуміли, я з цієї пряжі почала тільки в'язати. Будемо її досліджувати. Але мені дуже сподобалося. І я, мій виріб гачком буде з цієї пряжі, тому що я хотіла купити собі таку, таку пряжу, зв'язати іменно в одну ниточку гачком. Це йде YarnArt Silky Wool, тридцять п'ять відсотків Silk Royal, шістдесят п'ять відсотків Merino Wool. Silk Royal, хто не знає, це йде, як би це, синтетичний, іскусственний шовк. Так? Ну і мені дуже-дуже сподобалося. Розкажу вам колір. Колір триста сорок три. Лот сто десять. Колір просто неймовірний. Я навіть хочу відкрити, щоб ми з вами подивилися на цю ніжність. Подивіться, який колір класний. Якщо ви ем, шукаєте такий небесно-голубий відтінок, це він. Чесно вам скажу, дуже красивий. І в цій пряжі вона така, Переливається, дуже мені подобається ця пряжа. Ну і перший виріб, як я вам обіцяла, який буду в'язати для себе, буде з цієї пряжі вже точно. У мене ще не придумала, що саме, але буде. Так. І е, далі йдемо. Така велика упаковка пряжі. Ну і куди ж без шкарпеткової, як ви бачили, вдруг ви бачили, ми перед цим відео. Ем, скільки зв'язала я шкарпеток за рік в шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Там в мене вийшло двадцять три пари. Ем, і я дуже задоволена. Тобто я багато вив'язала шкарпеткової пряжі і навіть думаю свій бойкот пряжі трошки внести корективи, щоб шкарпеткову підкупльовувати. Дуже люблю цю пряжу Yarnart Alize Superwash Comfort Socks. Це такі, я вже знаю точно, що це чоловічі будуть носки, тому що він дуже любить ці відтінки. Все те, що зв'язано з такими камуфляжем, як то кажеться, це фаворити мого чоловіка. <laughs> Так, і дивіться, саме для мене це сумочка. Боже, Оксаночка, я всіма твоїми сумочками користуюся. Ну, мені зайшлася одна, оце друга. Дуже, оця взагалі супер, дивіться, як. Це вже буде в мене новий процес, така класна сумка, взагалі клас. Так, і ще в мене дівчата казала, що тут ще щось є. О, Боже, які маркери, блін, ну дуже-дуже класні, такі патріотичні. Дівчатка, ну дуже класні. Дуже дякую тобі, Оксаночка. Так, і, боже, яка ця милота. Дивіться, яка відкритка, листівочка. Ну, дуже-дуже дякую. Наше сонечко, дякую. Тобі, твоїм рідним, твоїй сім'ї всього самого-самого. Хай вас любить Бог, я кажу, і Мати Божа завжди оберігає, тому що я по життю дуже радію, коли людям все вдається. Чесно вам скажу. І, Оксаночка, тобі бажаю, щоб в тебе вдавалося все, що ти задумала, щоб ваші мрії здійснилися. Всього самого-самого найкращого. Ну, а ми з вами йдемо далі, я йду в'язати. Е, і покажу вам, можливо, завтра, що я там трішки просунула. І так, сьогодні в нас вже вівторок мого влогу, який я буду знімати дві неділі. десяте число, чесно кажучи, дівчата, хлопці, після вчорашніх обстрілів е, не могла оговтатися я, моя сім'я, тому що, ну, дуже сильно, дуже сильно гатнули і Чесно кажучи, люди, я вам хочу сказати, що розслабилися, чесно вам скажу, бо, судячи зі всіх, наскільки вони відвикли від цього, чесно скажу. Ой, в мене діти так перелякалися, Улянку то ще відвозили до школи, а ось Тінку я навіть не пустила, бо дитина була дуже налякана і вроді їй каже, що вже все, вже все настріляли, все вже. Сьогодні вже не будуть стріляти. Ні, а вдруг будуть, а вдруг будуть. І вона з такою осторогою йшла до школи, що ну, що ні. Ну, ось так. Давайте розпочнемо. Я трішки щось пов'язала, розпочну з цього великого вироба. Об'ємного, скажімо так, невеликий. Я в'яжу свою жилетку, планую її, боже, планую, дівчата, хлопці, але не знаю, чи дов'яжу. Дивіться, як класно виходить. Ось, дивіться, якщо вам хорошо видно. Чесно кажучи, я дуже хотіла повністю таку кофту. Але в мене, я розвела руку із-за цих косів. Вони настільки важко мені, що я не можу нічого тепер з собою поробити через те, що дуже мені важко тепер в'язати, кружку не можу навіть підняти, дуже болить рука, вже чоловік почав сваритися, каже, ти себе так заженеш, відпочинь від цього жилета, трішки пов'яжи щось тоньше. Тобто в мене це перший раз в житті, що мені ось так погано, чесно вам скажу. Дивіться, в мене тут перед ось такий, тут мали бути по малюнку, по моделі, там косичка ще тут переворот був, і далі такий великий пробіл. Але дуже ця пряжа якась така жорстка, я думаю, буде на мене не дуже здивитися, хоч навіть не знаю, можливо, я дуже буду об'ємна і в цій жилетці. Спинка в мене, ой, спинка в мене простенька. Я тут вив'язала повністю намотаний один моток, бачите, ось корінчик. Буду... Спинка в мене проста, бо я не витримала би ще тут ті коси в'язати. Хоч я в'яжу з допомогою цієї додаткової спиці, через те, що тут в'яжеться всередині ці вивертні, всередині ні на яку сторону не перекидаються, їх віддільно прив'язуєш. І що вам скажу, коли дов'яжу цей жилет, зніму вам візерунок на цей узор. Можливо, вам хочете повторити цей жилет, я вам все розкажу. Такий буде експрес-ем ка з візерунком, щоб ви змогли самостійно собі зв'язати. Я хотіла, звичайно, повністю знімати майстер-клас, але бачите, як це дуже для мене довго і Ось так сталося, що в мене болить тепер дуже сильно рука. Так, бачите, я від цього маркера я хочу сказати, що досить багато пров'язала, так як я, дивіться, цей влог почала знімати в четвер, в п'ятницю я в'язала, в суботу в нас було водохреща, ем, шостого січня, так, сьомого я теж не в'язала, восьмого, це от буквально за вчора, за вчора я цей гарний кусочок пров'язала, бо восьмого, коли це, якого то числа? Я почала п'ятого, п'ятого я, я ось це, ось це в'язала, дівчата, ну таке класне, таке класне. Дуже швидко вам буду знімати цей огляд цієї пряжі, тому що хочу, щоб ви її купили, якщо у вас є така можливість. Дуже мені сподобалася ця пряжа, ну просто, ну, ну не знаю, ну так вона лягає гарно в полотні. І вона така м'ягесенька. Так, зразу кажу, вона не є м- дешевого сегменту, вона більш така, я дивилась на різних сайтах, і найдешевше, дівчата, знайшла в нас в Хмельницьку. Ну, вона тільки, там продаж тільки упаковками, тобто двісті п'ятдесят грамів, там коштує триста десять гривень. Ну, тобто десять моточків це, що там, тридцять одна гривня моточок буде, так? Це двадцять п'ять грам, ви ж розумієте. Тобто сто двадцять гривень моток, вроді сто грамовий, якщо розчитати, вроді недорого, якщо так по заразним цінам. Так, дивіться, в мене тут, чесно кажучи, мабуть, зовсім іначий візерунок. Ну, зовсім іначе. Але Наташка, як моя мама каже, роздява, десь загубила схему того візерунка. І що я робила в четвер, коли почала це знімати влог? Так, я цілий день шукала візерунок, щоб війти в, це, в цю кількість петель, що в мене вже була пров'язана резинка, для того, щоб нічого не розпускати. І що ж в мене вийшло? Дивіться, це буде кардиган оверсайз, це точно, тому що я думаю, що він буде такий широкий на мене. Ну, я такий і планую, я зараз ношу такі речі. Дуже легкий візерунок, ну дуже легкий, дивіться. Знайшла, ясна річ, на Пінтересті, такий цікавенький. Не знаю, колір чомусь вам не передає, ну він такий гарний цей колір. Ну, ну не хоче воно щось така світова гама передаватися. Дуже гарний колір, в мене є вже етикетка, скажу колір. А якщо не полінуйтесь, під, під, перейдіть на якийсь сайт по цій пряжі, подивіться, колір триста тридцять дев'ятий, ну дуже гарний, такий, блін, не знаю, як сказати, зелений колір гарний. <laughs> Не колір трави, він такий, Колір зеленки з молоком, напевно, що. Ну, не, не знаю, не знаю. Ну, дивіться, я тут пров'язала один, два, три, три рапорта вверх. Такі дорожки будуть. В'яжеться, чесно кажучи, дуже швидко, дуже, дуже легкий візерунок. Теж буду знімати вам його через те, що хочу поділитися. Чесно скажу, щоб був він на каналі, такий візерунок. Ось, продовжую. Я вже, оце в мене вив'язано п'ятдесят грам пряжі, так як я в'яжу в дві нитки, по двадцять п'ять, п'ятдесят грам пряжі ось так. І я точно знаю, що мені не хватить, тому я пішла, помоніторила і знайшла цю пряжу, найдешевше це в нас, в нас в Хмельницькому. Знаєте, хоч я, ну, працюю на ринку, але я не зрозуміла, де вона там продається, буду дзвонити тим цим продавцям. Коли я вирішила спочатку вив'яжу цю, щоб знати, скільки мені її треба докупляти. Ще знайшла на рознічних сайтах цю пряжу, але там один моток коштує п'ятдесят чотири гривні. Тобто, навіть якщо мені треба буде шість мотків, мені вигідніше упаковку піти в нас взяти. Так, і не платити ще за доставку, і хай там вже лишиться та пряжа, так? Ну, тобто, я дуже задоволена цією ниточкою і да, навіть цією моделькою. Тут мають бути такі... Ой, зараз почекайте, я вам принесу, щоб вам показати. Так, дивіться, просто хочу вам показати, можливо, буду шурудіти. У мене є така коробка, і в ній є всілякі гудзики. Е, бірки, які я не цепляю, не купила. Чому не, не цепляю? Тому що лінуюся. Кнопки, які я купила, але не цепляю. Я хочу знайти, вам показати, які мають бути в мене гудзики. Так, зараз. Десь в мене були. О, о, о! Ну, в мене, звичайно, є ось такі класні. Ось такі є газові. М-м, зелених мені не хватить. Ну, я й не хочу зелені, чесно вам скажу. Оці гудзики, якщо вам треба ось такі гудзики, по п'ятдесят грам різних, я купувала вже давно на Аліекспресі. Там є такі гудзики різних кольорів. Це я купляла на дитячі речі. А зараз мені дуже добре, якщо треба два-три гудзичка, то це дуже класний в, е, варіант. В тому плані, що ось тут великі гудзики. Ну, коротше, котики, це дитяче все. А, ще в мене тут Улянка зробила, бачите, <laughs> такі це тут сова. Це я все дітям купляла, зараз їм навіть це не цепляю. Так, оці от на всякі якісь штуки. Ну, скажімо так, до цього ще дійде.
Ще в мене було щось таке цікаве, хотіла вам показати. А, ось. Зараз, дівчат, у нас же такий влог, що я вам все покажу, можна? Можливо, комусь не цікаво, пролистайте трішечки. Так, вам тих дві секундочки вже ролі не зіграють, ну я з вами поспілкувалася. Хочу просто показати. Колись діткам, коли своїм в'язала, я купувала ось такі, дивіться, які красиві мишки. Е, дуже, чекайте. Фокус. Бачите? Ну прямо, ну просто, просто, просто. Просто вау. Діти мої були дуже задоволені. Так, по гудзикам ми з вами поспілкувалися. І давайте тепер покажу вам, які ж я хочу, які в мене мають бути гудзики. У мене тут все-на-все шість петельок, як ви зрозуміли. Бачите, колір не передається, я не знаю чому. Вже світло навключала. Світло навключала, але колір не, ну, дуже темний. Я не знаю, можливо, при монтажі він буде світлий. Можливо, тако ближче. Ні, дівчат, колір не передається. Я вам колір сказала, перейдіть на сайт, подивіться, можливо, він передасться там. Так, дивіться за гудзики, що в нас має бути. Ось ці ще розпечатані пісні.
А, да, я зрозуміла.
Дякую. Дуже класно, дякую. Так, минутка. Дивіться. Зараз відкриємо, глянемо. Ну, я не знаю, чи я ці от буду цепляти. Ось такі в мене є. Так, виднося вам? Ідея. Е, ось такі. Ось такі. Я тут, чесно вам скажу, навіть не роблю по цій планці петельок. Тобто, е, щоб е, застібалася кофтинка. Через те, що тут така воно, ну, я тільки пришью на відстані однаковій е, ці гудзички. Бачите, якщо ці во, ну, можуть бути і ці, але я, звичайно, хочу дуже ось ці. Хочу дуже ось такі гудзики. Так, оці. Відколи купила, дівчата, ще ніде не прийшлося. Чесно кажучи, їх купляла, щоб е, я дуже хотіла атласну блузку таку. А вже тої блузки не хочу, чесно. Куди я в ній буду ходити? А кофтинка мені потрібна. Оці, дивіться. Колись в мене була така кофта з такими перламутровими гудзиками. Бачите, як воно класно дивиться і ніжно? Ці гудзики я купувала на Аліекспресі. Якщо ви хочете, зайдіть, там є всякі різні, більші, менші. Бачите, напевно, що все-таки оці, вони більш об'ємніші, вони тут більше мені пасують. Або напишіть, на вашу думку, які краще, ці менші чи ті більші, щоб Щоб знати, мені здається, що ці дуже загубляться, вони маленькі. Бачите? Оті менші. Оці набагато, бачите? Ну, трошки менші. Ну, факт. Так що я ще не наб... <laughs> Я ще не дов'язала, але вже мрію, куди я в цій кофтинці схожу, і пряжі мені тут не вистачає, але, ну, в цьому році, чесно кажучи, я хочу настільки бути в своїй зоні комфорту. Ой, через те, що не хочеться мені, чесно кажучи, ні С П, ну, не знаю, можливо, ну, одне С П я дуже чекаю, якщо його воно буде, ви будете знати перші. А так в мене позакінчувались всі С П. Я собі хочу дуже дов'язати ті, то, що в мене начато, тому що я не встигаю і вас не хочу підводити. Так що, зрозуміли, так? Оце я проект працюю. І, напевно, що сьогодні вже сяду, почну цю кофтинку. Тому що вже у нас морози, вже треба її зв'язати, а я не починаю, знаєте чого? Того, що треба знімати майстер-клас. Мені так, ну, треба себе заставити. Заставити. Я розумію, що воно потрібно, бо я можу по ньому потім я ще щось зв'язати собі. Ну, така я. Так що ми з вами зустрінемося вже в іншому, інший день. За сьогодні все вам розказала. За цих от, що, п'ять днів я вам розповіла, чим я займалася. Так, будемо завершувати цей в'язовлог через те, що так сталося, що е, ще два дні я не буду мати часу знімати, не буде в мене можливості знімати цей в'язовлог. Ем, тобто, давайте розкажу, що я просунулась, не знаю, чи я казала. Е, я вив'язала ще п'ятдесят грам пряжі цієї. У мене ось так виходить мій кардиганчик, дуже мені подобається, прямо, прямо, ну, я вже бачу, що він буде дуже-дуже-дуже гарний. Ну, це для мене гарний, не знаю для кого. Ем, точно знаю, що мені хоч би хватило на тіло, рукава мені не хватить. І я вив'яжу цю пряжу, тільки тоді піду купляти іншу. Коли з'явиться така можливість, щоб я докупила цю і ще отакий голубенький колір, тому що з того голубенького YarnArt Silky Wool я буду в'язати вже гачком кофтиночку. Так, це я чим займалася цим. І я почала в'язати, почала в'язати у стінці. У стінки почала в'язати кофтинку. Дивіться, що в мене. Так як на неї знімаю майстер-клас, ви самі розумієте, що Бистро її в'язати неможливо, через те, що всі треба моменти показати на камеру, це все проговорити, все розчитати. Хоч я не люблю розчитувати, я більш в'яжу так, як мені лягає. Але що скажу, я тут робила глибоку, досить дуже глибоку горловину, я хочу сказати, все вийшло гарно. Дивіться, нічого ніде не топорщиться. Поворотні ряди починала ось звідси, з рукавів, з середини рукава, і я верталася сюди, і так, і так, і спускалася, і все вийшло гарно. Тобто, якщо ви хочете простеньку кофтинку зв'язати на себе, на дитину, я думаю, по дитячому майстер-класу можна це зв'язати, тому що ви просто збільшуєте реглан, розширяєте собі полотно, і у вас все вийде. Зараз це вам досніму і буду знімати перехід вже на тіло. І я думаю, що мені не хватить пряжі, але докупити її теж не можу, через те, що її там нема. Ну, буду дивитися, як я вийду з цього положення. Так, ну і це був такий мій в'язовлог цього тижня. Тобто готових робіт нема. Що ж скажу, мені треба срочно почати шкарпетки для чоловіка сестри, такі тепленькі, вона мерзне в ноги, але це вже почну знімати новий в'язовлог і буду вам це все розповідати, що це буде і чим я буду займатися. Ну і до скорої зустрічі, не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося. Мирного неба!